А, блін, ну що ж ноги не тримати? А, ну давай, на, ну що ж.
Єгу, єгу!
Блін, ти баран.
Не получится.
Я просто його не піднесу.
Мак? Що це?
Ну, мой народ не піднесе. А, не знімай.
Веня, привет.
Народ, давайте всі Веню покажемо. Привет.
Не обращай на них внимания.
Це на Вадюшу,
на нього не обращай внимания.
Це херсонський, це не наш.
Ну-ну.
Так,
Так
трясу.
Кипяток ще є, народ?
Тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Хорошо мне с тобой везде, даже в горе, в любой беде, даже если темно вокруг, ты мой самый надёжный друг.
А скільки звідси до Щепана, не знаю.
Сьогодні в нашому домі є гості. Але вони не просто гості, вони відчувають себе як вдома. Я дуже радий цьому. Слава Богу. З усіх куточків України, нашої мальовничої батьківщини.
Це квас, це не пиво.
<laughs> Слава Богу за таку можливість. Така невеличка справочка. Сьогодні святкуємо Павла і Петра. <laughs> Так несподівано даже.
Петрика і Павлика.
<laughs> Да. Слава Богу за таку можливість.
Сьогодні у нас свято. Мої друзі в мене в гостях. Справжні господині, які вміють зробити свято в селі, приготувати смачної їжі і відчути себе вдома уютно просто. Я вам скажу, по правді хата ожила. Від цих двох молодих господинь. Я вам щиро дякую, хай вас Бог благословить. Так тримати.
І вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Ні, а такого там даже вверху там є нові.
Може дійсно, Паш, може зварити?
А?
Кто сотворил весь мир, моря, озера, лес, и людям всем открыл врата небес. Всей земле. Мой Бог, все это ты, хвалу и честь прими. Рожден тобою я, ты жизнь моя, посылает свет.
А Дантик, акуратно, бо тут сосиски.
Земле сухой, сохрани
Забери. Цю штуку тримай в руках. Цю витягуй.
Ты увидишь сердцем чистым, очищай его, друг, постоянно. Светом будь всегда лучистым, и прибудешь скоро в славе Бога. Если сердце чисто.
Слава Господу! Сьогодні святкування, молодь, хата жива. Я просто вдячний Богу. Радію, тішуся. Дякую Богу.
Хай. Привіт.
Сьогодні неділя.
З рубрики «Найкращі вечори з Пашем».
Типа, today Sunday.
Today with together because
<laughs>
Anthony Hopkins.
Today, very, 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 very cool day.
От так, так.
Коротше, ви знімайте, ми йдемо їсти, як хочете. Водки не вкусно. Ніж візьми, ніж візьми, ніж. Отам.
Як вже є. Головне, що вже є сосиски, головне, що ми готові до їди. І саме головне, що я хотів сказати, Єфесян 4:27. Не давайте місце дияволу. Знаєте таке місце? Я вам бажаю, щоб в вашому житті, в житті як членів церкви, ніякої частинки, ні ваших думок, ні вашого серця, взагалі, що стосується вас, щось зробити, щоб ви ставали завжди насупротив йому і завжди виходили переможцями.
Это так все треба
Ну, їж, бо Паша знімає.
А диви, за бутилку заховався.
Знімаю вже.
А Вадим любить двері, випрямився.
Сосиски були суперові, я вам кажу.
Ой, чекай, не той рукою. Але це має бути ще так.
Для ще одному розіграшу називається «Сюрприз кава мені потрібна».
Я зараз сніг знайду спеціально для тебе. Ну, видно, що в Паші хазяйки немає.
Де хочеш.
Дайте жребий.
Ні, я займаюся.
Займайте місця.
Я тебе послухаю.
Ну, на 10 розклали. Як я сказав, 9-10.
Я хочу вступ сказати на 1,5 години.
Ти говори, ми будемо їсти.
Да. Але замість того, щоб це говорити, скажу півтора слова.
Ти говори півтора слова, то ніхто ще до кінця нічого не зробив.
Знаєш, яке саме класне, це Боже благослови спілкування Петра Давай. Це так там на всім хотів моляться перед молодіжним спілкуванням.
Я радий, що ви сьогодні в моїй хаті є, і ми можемо разом зустрічати Новий рік. Що молоді і файні. Хай вас Бог благословить. Навіть не думав, що ми так зберемося. І...
Це всім подарки?
Да.
Мені можна вот этот.
Да.
І перша кожному по.
Я
Да.
О, це моє. А де мій?
Тому, не зволікаючи часу, будемо братися до справ. Я хочу, щоб ми помолилися, подякували Богу, да? Якщо не проти, ми можемо навіть так взятися за руки. Так. Господи, звертаємося разом до Тебе і дякуємо Тобі, що ми є Твої діти і Ти наш Бог. І ми з Тобою зустріли цей Новий рік. Ми хочемо його прожити з Тобою разом. Благослови нас в цьому, Господи. Кожного зокрема. Дякуємо Тобі за це спілкування, за цей затишок, який ми маємо, за цю радість, яку ми разом розділяємо. Хай це буде приємним часом і для Тебе, Господи. Благослови цю їжу. Нехай пісні будуть для слави Твоєї, Господи, наші усмішки, наше спілкування. Дай нам добрий час. Будь за все, за все прославлений. Отець і Святий Дух. Амінь.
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 Смачного!
Смачно.